Я радий вас вітати на нашому святі сирного мистецтва ProCheese Awards 2025.
It's very, very incredible.
It's a very professional event.
It's amazing, incredible.
Лакталіс є світовим лідером по виробництву сиру. І для нас дуже важливо поєднувати міжнародний досвід із українськими традиціями. Для великих компаній дуже важливо підтримувати такі фестивалі, тому що це допомагає розвивати споживання і культуру українських сирів.
Ми хочемо об'єднати виробників для того, щоб будувати цей ланцюг довіри, ланцюг взаємодії. В кінцевому результаті має виграти споживач.
Переможець цього року 2025 отримує нагороду ферма Агросадиба Ясна.
Я неймовірно вдячна бути сьогодні тут, в такій спільноті, і бути визнаною міжнародними суддями. Це для мене щось неймовірне.
I've been really impressed by the high standard of cheeses that I've seen.
I am really happy that you guys prepare such a great show with such amazing cheeses.
Кожен учасник цього конкурсу зробив свій вклад в розвиток не тільки культури споживання, а й розвиток чизмонгерства.
Це дуже важлива подія для України. Чим більше буде таких заходів, тим більше буде розвиватися сирна культура.
It's interesting to see the Ukrainian cheese and Ukrainian cheesemonger because they progress. I went 3 years ago and I think it's not the same this year.
Це були дуже неймовірно хвилюючі 2 дні. Було дуже-дуже багато поціновувачів, дуже багато відвідувачів.
Ми, Ardis Group, стратегічно налаштовані розвивати сирну культуру в Україні і в рамках цієї місії вкладаємо всі зусилля для того, щоб організувати цей фестиваль. Скажи світу чіз.
Скажи світу.
Cheese.
Скажи
світу.
Чіз! Скажи світу чіз!